Вітаю, це актуальна розмова, і сьогодні поговоримо про пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Хто, власне, має на них право, куди звертатися і які документи потрібні. Про все це нам розповість начальниця відділу надання пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Тетяна Суслова. Вітаю вас в студії.
Так.
Раді вас бачити. Ну, перш за все, давайте, щоб трошки окреслити, почнемо. Що ж, власне, таке пільги на оплату цих житлово-комунальних послуг і для яких основних категорій вони передбачені?
Пільги на оплату житлово-комунальних послуг – це соціальні гарантії, які надаються певним категоріям осіб, визначеним законодавством, зокрема у вигляді права знижки на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу у вигляді знижки двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять або сто відсотків.
Угу.
В залежності від категорії отримувачів пільг, такі пільги надаються як з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї пільговика, так і без урахування середньомісячного сукупного доходу сім'ї пільговика.
Так.
Пільги надаються в розмірі соціальних норм забезпечення житлово-комунальними послугами, що встановлені постановою Кабінету міністрів України в дві тисячі чотирнадцятому році, постанова номер чотириста дев'ять.
Так.
Фінансування виплати пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу здійснюється за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів.
Угу.
Основні категорії, які користуються правом пільги, це особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, члени сім'ї загиблого померлого захисника і захисниці України, члени сім'ї загиблого померлого учасника війни, постраждалі револю-, учасники Революції Гідності. Також пільги передбачені для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, дружин, чоловіків та опікунів дітей померлих таких громадян з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській катастрофі, для учасників війни, для осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, для ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, органів національної поліції та інших силових структур, а також для вдов і вдівців цих осіб, які мали статус ветеранів всіх силових структур.
Так. Так, ну я так розумію, що є якийсь певний реєстр, правильно, цих пільговиків чи ні?
Так, для обліку всіх пільгових категорій створений реєстр, єдиний державний автоматизований реєстр осіб, які мають право на пільги.
Так.
Його ведення здійснюється у порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів. І для включення до реєстру інформації особи, які набули право на пільгу, подають відповідну заяву з підтверджуючими документами. І туди вноситься інформація не тільки про пільговика з персональними даними, про паспорт, код, місце реєстрації або фактичного проживання, а також вноситься інформація про членів сім'ї пільговика, які разом з ним користуються правом пільги.
Так, е, ну і заява подається до вас, до пенсійного фонду, правильно?
Заява подається до органів Пенсійного фонду України.
Угу. А от ви говорите, якщо у людини є пільга, як про це дізнатися, чи як оформити цю пільгу, як правильно діяти?
Право на пільгу не встановлюється органами Пенсійного фонду. Пільги надаються на підставі посвідчення або відповідної довідки, яка видається підрозділами, які зазначені у відповідних законах.
Угу.
Наприклад, посвідчення ветеранів війни і встановлення статусу здійснюється органами соціального захисту населення. Якщо це посвідчення або пільга учасника бойових дій, то встановлення цієї пільгової категорії здійснюється відповідними структурами Міністерства оборони або іншими силовими структурами, де особа набуває статус учасника бойових дій. Тобто спочатку встановлюється пільга, ну, право на пільгу в вигляді пільгового посвідчення, а потім вже особа з цими документами звертається до внесення в реєстр осіб, які мають право на пільгу.
Так. Угу.
І коли вона буде внесена в реєстр, зазвичай ці заяви подаються одночасно, подається заява про надання пільги. Звертаються особи до органів Пенсійного фонду України.
Угу. Якісь документи потрібні ще, окрім заяви і, власне, посвідчення?
Для включення в реєстр потрібно персональні документи пільговика, документи, що підтверджують право на пільги, а також для внесення інформації про членів сім'ї пільговика необхідно надати підтверджуючі документи про членів сім'ї.
Угу. Ми тут поки от говоримо про членів сім'ї. Ви на початку говорили про сукупний дохід середньомісячний. Хто, власне, включається от до складу сім'ї пільговиків при визначенні оцього сукупного доходу, чи як визна... що відбувається, власне, тут?
Для, до членів сім'ї пільговика, які користуються разом з ним пільгою, та е, тоді вже, якщо це передбачає надання пільги з урахуванням середньомісячного сукупного доходу, включаються е, чоловік, дружина пільговика, їхні діти до вісімнадцяти років, непрацездатні батьки, е, а також е, повнолітні неодружені діти, якщо вони визнані особою з інвалідністю дитинства першої та другої групи, або просто особами з інвалідністю першої групи.
Так. Угу.
А також може включатися особа, яка перебуває під опікою або піклуванням пільговика, і всі ці особи, які мають намір користуватися разом з пільговиком пільгою, вони повинні проживати разом з цим пільговиком, тому що це пільги на оплату житлово-комунальних послуг, якими сім'я користується.
Угу. Угу. Ну, якщо от визначили, що пільга, то на який це може бути період, як він визначається?
Пільга призначається на весь період, на який особу цього пільговика віднесено до пільгової категорії.
Угу.
Наприклад, якщо це посвідчення багатодітної родини, які теж користуються правом пільги з урахуванням середньомісячного сукупного доходу, то там в посвідченні зазначено термін, на який встановлюється.
Так.
На цей період і нараховується пільга, призначається. Якщо це посвідчення учасника бойових дій, то зазвичай воно встановлюється довічно і ця пільга довічно. Тобто, якщо пільгова категорія не буде змінена, особа користується.
Угу.
Якщо статус не буде знятий повноваженими органами, то це пільга призначається довічно. Якщо це особа з інвалідністю внаслідок війни і інвалідність, термін інвалідності встановлено по термін певний, то і посвідчення відповідно видається по термін.
Угу.
І пільга надається по термін. Ну а потім, якщо продовжується, то продовжується і посвідчення, і надання пільги.
Угу.
Пільга може припинятися з причин, що унеможливлюють її надання, зокрема, якщо в разі смерті пільговика, або в разі призначення житлової субсидії, то пільга вже вона не скасовується, вона не виплачується. Тобто в разі призначення житлової субсидії або пільги виплачується тільки житлова субсидія. А я також може припинятися за заявою пільговика, якщо він з певних причин бажає припинення йому надання пільги, з, з місяця, що настає за місяцем подання заяви, якщо пільговик інше не зазначає в своїй заяві.
Так. Угу. Так, я вас зрозуміла, перелік такий досить широкий. Але ви тут згадували про військовослужбовців. А як от призначити пільги, наприклад, ветеранам війни, якщо пільговик, ну там з поважних причин, це може як бути і військова служба, там хвороба, інвалідність тощо, не може самостійно звернутися?
Якщо особа, наприклад, зараз це найбільш поширена категорія, набула статус учасника бойових дій, але особисто не може звернутися для включення в реєстр пільговиків і для надання пільги, то звернутися з цих питань можуть член сім'ї пільговика, на який поширюються пільги, тобто він має право користуватися разом з пільговиком пільгою.
Угу.
Це чоловік, дружина, непрацездатні батьки в основному звертаються.
М, Це вони можуть звернутися як для включення інформації до реєстру пільговиків і аналогічно вже е, про надання пільги е, і зазначати себе вже в складі сім'ї пільговика.
Так. Угу.
Також є постанова Кабінету міністрів України е, про експериментальний проєкт надання пільги. Там можливо подавати одну заяву е, одночасно і на включення в реєстр, і на надання пільги.
Угу.
Тут дві заяви можна окремо подавати, а можна одну за експериментальним проєктом для включення в реєстр і одночасно надання пільги.
Угу. А які ж документи тоді підтверджують право на пільгу от ветеранів війни?
А право на пільгу ветеранів війни м, й- підтверджується як електронним посвідченням ветерана війни, вони мають однакову силу, так і посвідчення ветерана встановленого зразка.
Угу.
Також для надання пільги можливо е, застосовується витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, який отримує, наприклад, член сім'ї е, пільговика, якщо неможливо отримати, м, е, ну, є посвідчення, це персональна, получається, інформація вже у пільговика або е, паперового звичайного зразка, то можна отримати, він може отримати витяг, е, ві- оформлений відповідно до пункту п'ятнадцятого положення про Єдиний державний реєстр ветеранів війни.
Угу. Так, ну мені згає- здається, ми вже згадали і категорії всі, і право на отримання, припинення пільги. Е, Думаю, варто ще згадати, можливо, якісь зміни у вас відбулися в дві тисячі двадцять п'ятому році от щодо пільг на законодавчому рівні.
М, Так, є зміни в дві тисячі п'ятому році е, в частині фінансування виплат пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
Так.
М, Вони фінансуються за рахунок коштів державного бюджету та за рахунок коштів місцевого. Ті, ті пільги, які надаються пенсійним фондом, фінансуються за рахунок коштів державного бюджету України. М, На цей, на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, бюджетом затверджено е, вид, е, прикінцевими положеннями пунктом шість сім м, встановлено, що без урахування середньомісячного сукупного доходу е, пільги надаються тільки чотирьом категоріям пільгових, е, пільгових, чотирьом пільговим категоріям.
Так.
Це е, у- ін- особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, члени сім'ї загиблого захисника або померлого захисника і захисниці України, члени сім'ї померлого, загиблого ветерана війни.
Право всіх інших категорій в дві тисячі двадцять п'ятому році встановлюється з урахуванням середньомісячного сукупного доходу. Якщо, е, пільговики вже станом на тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого отримували пільги, які, е, по законодавству, е, раніше надавались без урахування середньомісячного сукупного доходу, е, виплата пільги без урахування доходу здійснювалась, е, по квітень включно, а з початку опалювального, неопалювального сезону, е, перевизначилось право на надання пільг на двадцять п'ятий рік з урахуванням вже доходу.
Угу. Угу.
Е, І оці доходи, е, враховуються, ще раз хочу зазначити, що є окремо порядок надання пільг з урахуванням середньомісячного сукупного доходу, визначений постановою Кабінету міністрів номер триста вісімдесят дев'ять.
Угу.
Якщо розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунку за попередні шість місяців, е, не перевищує, е, велич-, е, с-, величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, а в дві тисячі двадцять п'ятому році це чотири тисячі двісті сорок гривень, то пільговики набувають право на продовження виплати пільги до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, зокрема з першого травня і до кінця двадцять п'ятого року.
Так.
Якщо середньомісячний сукупний дохід перевищує цю межу чотири тисячі двісті сорок, то на двадцять п'ятий рік нарахування пільг не, не здійснюється.
Угу. Я вас зрозуміла. Дякую такі, за такі змістовні відповіді. Сьогодні у програмі «Актуальна розмова» власне і поговорили про те, що таке пільги на оплату житлових комунальних послуг, як їх оформити, хто має на це право, згадали і які зміни у законодавстві відбулися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про все це нам розповіда, розповіла Тетяна Суслова, начальниця відділу надання пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області. Дякую, що завітали.
Дякую.
А я нагадаю, це була програма «Актуальна розмова». Сподіваюся, вам було корисно і цікаво. Ну а ми побачимося у наступних випусках.